Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Завітала я в магазин на четвертий день після завозу, і сьогодні ціна за кілограм 229 гривень. Першою хочу вам показати ось таку джинсову сорочку від Levi's. Щоправда, це не мій розмір, розмір XS. Я зверху на одяг свій накину, вам приблизно покажу, як вона виглядає. Сам джинс доволі тоненький, тобто сорочка ідеально підійде на якусь таку теплу погоду, навіть на літо. Вона в дуже хорошому, практично ідеальному стані, без дефектів. І наступна моя знахідка – це ось такі от джинси сірого кольору від H&M, 42 розмір або 10. Джинси такого як прямого крою, і, я думаю, мають виглядати прикольно. І буду я їх приміряти ось таким крутим гольфом. Це колаборація H&M і Pringle of Scotland. Це надзвичайно дорогий і якісний бренд, якщо його побачите в секонд-хенді, обов'язково зверніть на нього увагу. Ну і ось випустили вони ось таку от колаборацію. Власне, ось така от водолазка в розмірі XL, але на вигляд вона компактна, тобто вона не буде якось там некрасиво висіти. Спочатку подумала, що тут є така як дірочка, але це як впадинка така, от, ну, тобто вона не наскрізь дірочка. І ось тут така от вишивка так бренду. За своїм складом светрик на 50% з віскози, на 50% з поліестеру. Ну, доволі хороший склад. І він надзвичайно красивого кольору. Подивіться, як цікаво тут зроблені рукавчики з такими розрізами. Ну, а джинси дуже кумедні. Вони, окрім того, що розширені донизу, ще й закороткі. Ну, однозначно їх брати не буду. А от светрик треба подумати. Він, якщо чесно, не в дуже хорошому стані. Можливо, це на відео не так видно, але мені здається, що тобто його доволі багато разів прали, і ось цей от колір не настільки яскравий, яким би він мав бути. Як таких от явних дефектів на ньому немає, плям чи дірок, ну але все-таки він поношений. Ну і от зверху я накинула сорочку від Levi's, так, бачите, наскільки вона малесенька. Але загалом прикольна, так, дуже хочеться мені знайти свою ідеальну джинсову сорочку, аби складати такий тотал джинсовий лук. Наступна знахідка – ось такий яскравий светр на короткий рукав. Він має ось такі от довгі зав'язки, можна це все зав'язувати на бант. Це зараз дуже актуально, хто слідкує за тенденціями, напевно, вже про це чув, що зараз в моді і галстуки, і ось такі от різноманітні так зав'язки, які пов'язують на шию.
Цей светр, як на мене, занадто святковий, я такі речі не дуже люблю, люблю більш простіші та лаконічніші речі. Окрім того, він на мене закороткий, дещо маловатий. А колір у нього просто супер яскравий, супер такий, що привертає до себе увагу, кому пасує ось такий от помаранч, дуже крута би могла бути знахідка. Ну а джинси просто плечевні, особливо так, якщо на мене дивитися в повний ріст. І наступною хочу вам показати ось таку цікаву кофтину з розрізом. Це було дуже актуально минулого сезону, і мені здається, що ця тенденція так далі прослідковується. Ну, тобто багато хто собі таких от різних кофт накупив і продовжує їх носити. Єдиний нюанс – це кофта має ось тут таку от пляму, таке враження, що хтось на неї наступив, ну але ця пляма виглядає на таку, що можна буде її відіпрати. Красивого молочного такого кольору, бежевий має відлив, ось така вона йде гольфом. І ось цей такий от розріз, так, у вигляді такої крапельки. Дуже це красиво виглядає, але уважні, напевно, прочитали бірку і побачили, що кофта майже на 100% з поліестру. І, власне, це мене і зупинило її купити, а так вона просто бомбова. І наступна моя знахідка – ось такі білі штани, вони вкорочені від Промод, доволі хорошої якості джинс, плотний, 42 розмір, і вони повністю котонові, 100% бавовна. І давайте приміряти. Сьогодні мені зі штанами абсолютно не щастить, що попередні сірі джинси, що ці білі мені не підходять. Так, знову ж таки, вони дуже широкі, вкорочені, окрім того, якщо попередні по розміру, в принципі, добре підійшли, то ці на мене надто великі. Навіть якщо тут вдягнути поясок, мені здається, все це буде вверху комкатися, ну і недобре так сидіти. Якось останнім часом мене от тяне до білого кольору, до білих штанів. Хто мене постійно дивиться, той знає, нещодавно я собі купила білого кольору штани. Ну і ось тепер теж часто звертаю на них уваги. Так от літо закінчується, а от я починаю вибирати білі штани. Ну нічого. І, власне, ще ось така от знахідка, це вже осінні штани, вони теплі, смугасті, чорні в білу смужку. За своїм складом вони хороші, на 70% з віскози, і мені здається, що вони можуть бути чоловічими, оскільки вони, от бачите, мають таку от вставлену резинку. Ну і буду я їх приміряти ось таким от білим гольфом, теж з вирізом у вигляді такого як сердечка. Сама, бачите, тканина така дещо нагадує вафельну, але вона м'яка і приємна до тіла. І це Холістер, розмір S. Водолазка в прекрасному стані, без дефектів і з хорошим складом тканини. Тут 60% бавовни, 20% акрил, 16% поліестер.
Водолазка, як на мене, класна, дуже стильно виглядає, але, знову ж таки, не мого розміру. Ну, все-таки треба зважати, що це четвертий день, тобто усе найкраще, що було, те взяла з собою в примірочну, звісно, не усе мого розміру. Ну і зі штанами та ж сама історія, вони на мене маловаті, тобто коротковаті. Так от, зі штанами просто я сьогодні все мимо, все прогадала. Зізнаюся, не дуже люблю ходити в останні дні завозів, хоча, звісно, ціни стають набагато привабливіші, але все-таки шансів знайти якісь прикольні речі набагато менші, ніж це можна зробити в перший день чи, наприклад, в другий день. Але інколи так цікаво піти, тоді більше азарту і тоді так більше радості, коли знаходиш якусь круту річ. Ну, власне, наступна моя знахідка – це ось така от блуза, дуже красивого вона зеленого кольору. Останнім часом якось люблю от зелений насичений колір, синій і білий. Це мої такі от три фаворити. За своїм складом вона на 100% з віскози і пошита вона в Італії. Якість хороша і на дотик вона дуже нагадує шовкову тканину, вона така як атласна. І подивіться, як вона виглядає, якщо чесно, не дуже, я якось себе асоціюю з якоюсь такою героїнею індійського серіалу, так хоч йди і знімайся в фільмі. На блузі є ледь помітний принт, це так званий турецький огірок або пейслі, так, він в тон блузи, але от цей принт, мені здається, все й псує. Якщо б вона була однотонна, вона б виглядала набагато стильніше і красивіше, як на мій смак. І окрім одягу, сьогодні у відео покажу вам ще взуття, як з вагового відділу, так і з люкса. Але перед тим зважу речі, які мені найбільше сподобалися. Жовта водолазка заважила на 64 гривні, а от помаранчевий светр на 60 гривень. Що ж, давайте покажу вам ще взуття. Це буде ваговий секонд-хенд, така ж ціна за кілограм 229 гривень. Були ось такі непогані напівчобітки, так, черевички дитячі від Tom Tailor, такого темно-синього кольору в поєднанні з коричневим, з хутром. Ну, такі от зимові прикольні. Але взагалі так, в четвертий день шукати взуття – це така не дуже хороша ідея, адже саме взуття розбирають практично вже в перший день. Сподобалися ось такі от сандалі від 5-го авеню на один пальчик, дуже стильні, дуже класні і в хорошому, до речі, стані, але це 42-й розмір. І перед тим, як показати вам ще взуття з люкса, на люксі знайшла з одягу ось таку класну піжаму. Це такий от домашній костюм від Donna Karan, чи Donna Karan, напишіть, як правильно наголошувати, DNKY.
Костюм красивого ніжно-рожевого кольору, в такий от рубчик, надзвичайно м'який, приємний до тіла, переважає у складі віскоза у поєднанні з поліестром. Ну і ось так він виглядає. Має таку от мініатюрну нашивку, так, з брендом, але, на превеликий жаль, це есочка, на мене він замаленький. Якщо кофта більш-менш підійшла, то штани надто сильно обтянули, вони знову ж таки закороткі, ну, зрозуміло, що вони мені не по розміру, але костюм просто, ну, суперський. Ціна на люксі сьогодні приблизно 600 гривень. Думаю, цей костюмчик, так, брендовий костюмчик заважить приблизно 300 гривень, можливо, навіть менше. Серед взуття, яке було на люксі, сподобалися ось такі конверси, такого ядрьоного рожевого кольору, в прекрасному вони стані, але вони такі от маленькі, так, дитячі. Також дуже мені сподобалися гумачки у вигляді Челсі, ось такими вставками резиновими, це 38 розмір, рікер, вони утеплені, бачите, має такий от всередині кожушок, теж в прекрасному стані, дуже красивий колір, рожевий, такий от припилений. Серед взуття спортивного ще сподобалися от такі от скетчерси, так, кросівки, вони такого ніжного рожевого кольору, такі майже білі. Загалом, як ви бачите, із взуттям тут не густо, лише 2 чи 3 полички його є, і так вибір невеликий. Але якщо вам сподобалося відео, не забувайте ставити лайки. Хто ще не підписаний на канал, обов'язково підписуйтеся і до нових зустрічей!